Взагалі я казав, е, Ромі, дай е, пані висказатись, висказатись, я не вам це казав.
Ну вибач, ну у мене що. Так, не запускай, ти куди ти.
Алло, алло, хто запустив? Іван, Іван, нічого не чіпай, нічого
Ой.
Все.
не чіпай. Хто, хто Іван взагалі?
Все, тепер можеш чіпати.
Хто це зайшов?
Можеш чіпати, все.
<laughs> Хто це зайшов, головне? Іван, хто це?
Вісім гравців?
Ваня Кріпер.
О, я відчуваю себе інтернет-знаменитістю.
Ага.
Не забувайте, що ви можете приєднатись до глядачів у будь-який час.
Ну мені подобається іменно іконка антивірус.
Можете мені довіряти, я незнайомець в інтернеті.
<laughs> Окей. Добре, добре, що не знайомець в інтернеті, а не в реальному житті.
Ага, окей. Блін, я не встиг ще. О, я цю люблю. Та хто
Привіт, я
А як так вийшло?
її не любить, йо-моє?
Коля, і я не хочу підіймати старі
Ой. А як так вийшло, що
Ой, вибач.
суперечки, проте думаю, що сукня золотого кольору.
гравців вісім, а нас в лобі сім?
Ось коротке навчання, яке можна пропустити.
Нас...
Дай Боже, з вами PatyBoy сім, і я навчу вас грати
Почекай, як? А, може хтось там
Ну,
у Вижити в
з,
там.
інтернеті.
зі стріму, я не знаю.
Щораунду ви отримуватимете завдання на свої пристрої.
Так, хтось зі стріму міг зайти.
Ви відповідаєте на них.
Мгм.
Після цього цю відповідь надішлють іншому гравцеві. Його ціль – найдотепніше перекрутити ці ваші слова. Тож якщо мій друг каже, що селфі-палиці – це повна дурня, то я вирву його слова з контексту. Нехай ми на сайті новин. Це повна дурня стане обурливим коментарем до якого заголовка? О, придумав. Потім кожен голосує за коментар, який виглядає найабсурднішим.
Я пам'ятаю суперечку про колір сукні, боже, яка дурня то була.
Я отримую бали за перекручений коментар, а Павло отримує трохи втішних балів, бо з нього потягнули прикол. Хто набере більше балів наприкінці гри, переможе. На цьому все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь.
Почнімо з категорії
Ну там мав би бути жарт в кінці, ну ладно.
М.
«Соціальна мережа».
Соціальна мережа. Вона сказала так, я налаштований скептично.
Не вмістив. Social Network, отже, зараз відповідаємо, е, на запитання, причому чесно, або як хочете, або смішно відповідаємо, а
Ви отримаєте завдання на свій контролер. Немає неправильних відповідей, тому відповідайте чесно.
Просто, да.
потім, е, наші відповіді попадуться якомусь іншому гравцю, і, і його задача перекрутити наші слова.
Ну це буде потім. Після того, як зараз відповідаю просто на питання.
Так, зараз. <clears throat>
У всіх запитання різні, до речі.
Мгм.
Мгм.
Блін, я одразу англійською, як завжди, в принципі.
<laughs> А ми а ми будемо сидіти розшифровувати, що там мало бути.
<laughs> Така банальна відповідь. Ну я ж так завжди відповідаю.
Ну, а що банальні також, е, перекрутити можна, в принципі, нормально так.
Я бо- буду нам... Я буду намагатись вам писати смішні відповіді, бо не дарма же в КВН участвую.
Коментарі інших гравців надіслано на ваші пристрої. Перекрутіть їхні слова якнайсмішніше.
Е, так, тепер зараз придумаємо, щоб ця відповідь, оце от, що у вас написано, було смішною відповіддю на ось цей коментар, ну, на якийсь коментар, який ви зараз має ввести.
Ой, о, у мене якийсь.
Да.
Почему? Так. Ага.
Привіт, я Марк, корисна закладка. Хочете побачити, а, з ким зараз зустрічаються? Ну, давай поглянемо. З ким зустрічається Петро Порошенко?
Блін. Рома.
<laughs> Що? Я люблю Рошен. Ідея для фільму Тарас Цимбалюк як солдат УПА. Окей.
Так, скільки в мене часу?
Блін, я що... двадцять п'ять. Я теж нічого не можу придумати, дай п'ять.
Якийсь знайомий голос у диктора Іван Кріпер пише. До речі, привіт, дякую, що зайшов.
Фу, я встиг на...
Шкодуєте про свої
Дякую, що був.
гадаю.
рішення? Тепер вже запізно.
Героям слава, бро.
Е,
Слава Україні. Ну треба було придумати коментар, ну ладно.
ну окей. Ні, ну але, але база, це, це підходить, так.
Добрий день, а ви вірите у Бога? Ну добре. Свідки його ви просто мені в інтернет написали. Дай Боже таких друзів, як знизу. Дарувати ігри друзям, які вони уникають. Петро Порошенко йде на другий термін. Перемога буде! Не міг би ти піти за хлібом, як батько. Крокус Сіті.
Тварі.
Якось тихо тут.
Тварі.
Засуджуємо, якщо що. Найліпші діки двадцять двадцять чотири.
Тварі.
Обожнюю ці величезні махіни. Танки чи що?
Ну окей.
В чому проблема е, болотного міра? В тому, що він сумний.
Ну.
Так це ж правда.
Ну, не погодитись точно не можу.
Пане Буданов, які ваші обов'язки як начальника ГУР? Та туди-сюди, оце кручусь, верчусь, темки мучу.
Окей.
Що з цього змусило вас сміятись найдужче?
Ну добре.
Голосуйте.
<laughs> Добрий день, а ви вірите у Бога? Ну добре. Чисто я.
Погляньмо, хто скільки набрав балів.
Ммм.
Глядачі, а ви що
О, нормально так
А, глядачі,
думаєте?
накинули.
точно.
Прикольно.
Ось хто це зробив.
То що виходить, три переможця чи що?
Вони отримують трохи балів.
Васильчик, та ти шо? <laughs> Ми один одному, походу,
Я, я, до речі, якраз
І жертві також додаємо трохи
навалили.
Ром, я, я, до речі, якраз сказав, е, якраз писав про Петра Порошенка, а ти якраз сказав про Петра Порошенка, поки я писав про Петра
вбічних балів. Ким я пишаюсь найбільше?
М?
Ну, ми дізнаємось.
Порошенка.
Пук-пук.
Не знаю.
Окей, продовжуємо. І зараз у нас сайт вакансій.
Сатана. Він завжди поруч зі мною.
Друге завдання вже надіслано на ваш пристрій. Прошу, відповідайте.
Вау!
Це я просто прочитав текст на екрані. Шо? Чо? Це ж просто жарт. Бо це гра весь жарт.
Батьки вже почули, що ти прочитав, так? Так, тепер пишемо вакансію.
Сподіваюсь, це надихне вас.
<chuckles>
Ну, кого ми рекомендуємо, типа?
Вирвіть ці слова з контексту, щоб їх автор мав смішний вигляд.
От, отже, введіть ім'я людини чи персонажа, до, як, е, до якого міг би бути підходящий цей, цей, коротше, цей відгук, який нам попався.
Ми поняли. Вбийте мене за це.
Та це капець якийсь.
<clears throat>
Картинки майонезу, інгредієнти майонезу, приколи з майонезу.
<chuckles>
Окей.
Сподіваюсь, не псом.
Чи ти мав на увазі кота майонеза, того, що, ну, з розділу кімнату?
Пес майонез.
А таке є пес майонез?
Не знаю, може і є, хтось назвав. Ти що, видалив Candy Crush з мого телефону? В неї більше ніхто не грає. Яка різниця? Я її люблю. Ну ладно.
Тут, до речі, ніби був якийсь локальний прикол, там про їхню, е, там про стару гру Jackbox Games, яка була на мобільних, але вона вже не доступна.
Скоріш всього, you don't know Jack. Вона була на
Ні, там щось інше було. Е, там щось типу кросвордів було, але з восьминогами.
п'ять, чотири, три, два. Фрілансер.
У когось ще серце зараз гупає?
Де до фрілансер?
Фріла не дофрілансився.
Перемога. Володимир, виберіть прізвище.
М. Перемога. Ну, вибрали прізвище, молодець.
Бо він був великим. Великий вождь.
У мене було про Володимира Великого. Як ви догадались? Шкода цього добродія. Леся з Леся плюс Рома.
Ну, в сенсі доб... А, окей. Може, добродійки?
Добре, миле. Тайлер Дерден.
<chuckles>
Нічого особливого, батя є батя. Шиномонтажник та любитель сходити по хліб.
Вау.
Він розуміє клієнта і завжди йому допоможе, Арестович. Тому що він українець в душі. Віктор Володимирович Медведчук.
Та ви серйозно, блядь? Ви серйозно?
Великий чемодан і велике серце. В Юлії Тимошенко.
Що за...
<laughs>
Як сказав би Павличко, голосуй або за душу.
Ну давай.
Капець, я вже зовсім про це забув. Ух.
А якщо оце от шкода цього добродія написати не Леся, а Рома.
І ось що думають люди.
Рома з Леся плюс Рома.
Ну, можливо, підійшло б, я не знаю. Хоча я ніколи не дивився Леся плюс Ром, <chuckles> тому я не можу знати, які вони там були.
Кайф.
Непоганий дебют.
Уф. Гаразд, погляньмо, що сталося за раунд.
Ей, нормально так впорався.
Ну, а що ви думали? З грязі в князі.
А ми продовжуємо нашу вечірку, бо далі буде
Ну, як у нас кажуть, з українців депутат.
сайт новин.
О, новини.
<laughs> Фу, чому?
Коригувальника ракет випустили під заставу. Щось там було ще написано.
І шо?
До вас
А, і що?
І шо під кінець?
прямує ще одне завдання. До роботи.
Ну дійсно, і що?
Що це?
Оф, оце складне запитання, чесно.
Жиза, я сейчас буду гуглить.
А Леся з Леся плюс Рома — це автоматичний варіант був.
Матюкатися можна?
Капець, я вже з Я вже забув, що у нас автовідповіді є. Я забув. О, Wicked Dandelion. Привіт, привіт, дякую, що зайшла. Е, як завантажити Jackbox українською? Ну, там якраз, е, в описі під е, стрімом є посилання на сайт, е, на релізи, я думаю, там. Е, в розділі, е, переклади, релізи, там можна обрати собі українізатор на певний пак, який вас цікавить.
Там три полоски реліз. Б.
Женя три три дев'ять, дякую за підписку, дякую за follow, точніше, господи, я забуваю весь час.
От приклад того людини, яка була постійно на Ютубі, стрімила, і потім перейшла туди.
Так, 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 так. Хоча я давно тут сиджу. А, господи, я забув. Коротше, я не буду нічого писати.
Добре, що ти нічого і не кажеш.
Я відволікся на чат. Я відволікся на чат, що то як гра йде? Та нормально, в принципі, нормально гра йде. Тим паче, якраз спробували е, новий переклад.
Гаразд, ви знаєте, що та як.
Ну, точніше, переклад такий самий, але е, ну, версія перекладу для Jackbox Party Pack шість Смертельні вечорниці два. М, Реліз має бути завтра. В Малювач пограли, в принципі, весело так. Зараз вижити в інтернеті. Я, я не знаю, чи це остання наша гра буде на сьогодні, або ще щось.
О, Марк, корисна закладка. Хочете помінятися місцями? О, давай. Не вбивайте мене за це. Ідея для стартапу: рукавички, але для ніг. Ммм, прикольно.
М.
Не знаю.
Добре. Рукавички для них.
Ну отак от.
Хм. А хі а часом хіба це не це не ну
Так двадцять хвилин щось не пройшло. сімнадцять.
А в тебе там, до речі, викиди, як, як справи, як стрім пройшов? Бо я бачив, що ти там стрімив, але я якось е, не зміг до тебе зайти.
Гаразд, малятка, почнімо.
Бо тому що ти почав стрімити. А Арестович знову став українцем.
Погано.
Погано. Пес Патрон шукає свою другу половинку.
Я піс.
Я псіна. Ну, здорово.
Не, я
В Тернополі підвищили ціни на мівіну. Ось це мене лякає найбільше. Увага, ціни на шашлик піднімуться до ста, до десяти тисяч гривень. <laughs> Ліпше станьте веганами. Блін, ще б... Жалко, що не на сто. Сьогодні вранку ми взяли острів Тузла.
Ну.
Це рідкісний шанс зібратися разом.
О, нічого собі, це ото жорстко. <chuckles>
Мультсеріалі My Little Pony. Занадто багато награності та жорстокості.
Окей, доповнили, молодці.
Це, це зовсім інший е, мультфільм, ну ладно.
Ой, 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 лаги, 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 Рома, лаги.
Новий мем став реальністю. Коли я не можу відкрити пачку чіпсів, я відкриваю вогонь по імбовініку.
Я не можу відкрити точку, я відкрию вогонь по...
Марка знайшли вбитим у відділі маркування, тому що понабирають всяке.
Мені смішно стало, що в мене є знайомий з ім'ям Марко.
Ну ж бо голосуйте, я вам потім наліпки роздам.
М.
Та нічого, посиділи, порозважалися. У- Ви у щось там грали, там щось дивилися, я не робили.
Добре, що існує така штука, як блюр.
Блін, та тут багато, тут половина всіх цих варіантів прикольні, аж е, хочеться декілька обрати, але не можна.
І ось результати.
Багато життєвих.
Фрілансер, я тебе найду.
Крінжа.
Інакше і не скажеш.
Нумо, перевіримо табло.
Відмічали день, Міжнародний день Marble з грою в Marble.
О, я ще якось залишився на своєму місці, на своєму пості.
Вау, молодець.
І на завершення
Я новий депутат.
Я якраз після, я якраз думаю спробувати цей ма-
сайт фотографій. У цьому раунді бали
О,
Marbles.
подвоюються, тому може трапитись буквально все.
фотографії.
Все.
А то я останнім часом на Твічі багато натикаюсь на них.
Це фінал.
Плюс ще ігор понабирав на стріми різні.
Окей, ось ваше останнє завдання. Ви знаєте, що робити.
Дивлячись, який парад.
Гей?
Ну, просто питання є <laughs> таке. Що людям цікавіше було дивитися?
М.
Парад і там ще щось там було. Ну і тут риторичне питання, який?
Настав час знімати рукавички. Цього разу викладіться наповно.
Ммм.
М.
Е, Бандера живий, Ш- Ш- Шашкевич живий, Коновалець живий,
Господи.
Навальний живий,
Рома.
Бутерброд живий. Марк, хутко кажи паляниця. Я вже сказав.
<laughs> О, Тетеробот, привіт.
Засуджуємо, засуджую то, що я сказав. О,
На. А що ти сказав?
вже неможливо.
Все йшло до цього моменту.
<coughs>
Ой. Мій сечовий міхур, поки я пишу цей пост. О.
Опа.
Саме час ударити по Кримському мосту.
М,
Не сьогодні. На жаль.
На жаль. <chuckles>
Оце так синхрон. По дорозі сюди я зайшов в А Т Б по шоколадного пса патрона.
Є шоколадний пес Патрон?
А.
По... Почекай, ти в Рошен зайшов? А де персик? А де кетчуп? Ура! Їдемо в Діснейленд, Маріуполі!
Я не знаю, як на це реагувати.
Я теж вже не знаю.
В Маріуполі все можливо. Це останнє фото перед тим, як на це не перерізло мені інтернет-провода. Блін, що я намутив? Я підсипав другу проносне, але він не прийшов.
Сумно.
Ну, мені ж більше.
А.
Опа, опануть.
Вказую шлях на Білгород.
<laughs> Ракети туди.
Хоба!
Окей, час голосувати.
Бляха. Я
Бля, реально вказує!
я тут, е, намагаюся і сміятися, і не будити нікого.
Б- Буквально живий вказівний знак, йо-моє.
Я тупо намагаюсь сміятися і не будити нікого.
Ну, це я. Бачите, отак я вигляжу на фотці.
Ох.
Фотогенічно.
Дякую. Я оте сонце на фоні, якщо що.
Подивимось, як усі проголосували.
Сфотай, типу, тримаю сонце. Місяць міхур. Тисяча гривень, нічого собі.
Зрозуміло, чому люди за це голосували.
Ну та. Ще сто п'ятдесят гривень з собою.
Це не приниження, мені подобається.
Ох, матінко, все йде до цього.
Ну, я програв. Ну, не остаточно.
Ой, я на другому. Ще є трошки.
Да. Як для дебютанта саме то.
Ух, нормально так Луна
Так, нормально.
Вітаю вас.
запалила.
Хотілося б, щоб ми залишились в цьому моменті назавжди, але ми не можемо.
Б'єм.
Іди ти краще в антивірус.
<laughs>
Двері відчинені.
І повільніше.